Це така цікава історія. І в 2014 році, в 3 квітня, я вирушила на фронт як доброволець. Я приймала безпосередню участь в бойових діях, зрозуміла, що немає нормальних систем евакуації. І так як я планувала після школи вступити в медичний університет, але просто цього не встигла. Я тільки встигла закінчити школу і трошки попрацювати. Тому для мене це була близька тема. Я стала добровольцем-медиком і опісля в липні я створила підрозділ, який назвала госпітальєрами. Якщо говорити про саму назву, то в нас була ситуація в липні, коли ми перебували в звільненому селищі Піски біля Донецького аеропорту. Був сильний обстріл градами, і ми в один момент напакувалися всі в один підвал. У нас було десь, мабуть, 10-20 людей, які були в одному великому підвалі, і серед нас був священник. Цей священник для того, щоб надати якусь душепастирську опіку і підтримку бійцям в складний момент, він почав розповідати інші різні історії. Почав розповідати спочатку про тамплієрів, а потім про орден госпітальєрів. Для мене це зачепило, і я собі подумала, що, мабуть, якщо я виживу, то я створю підрозділ і назву його госпітальєри.